Що ви там? Так, як ми пам'ятаємо, у мене почалася зима. Що я хочу у цій серії робити? Напевно, що готуватися до зими. Так, різні всякі штукенці необхідно викласти. Лікування мазі, бумеранги. А, слухайте, мені ж треба куртку. Ні, а куртка в мене зроблена. Точно, точно. Значить, я знаю, що я зроблю. Я зроблю магічну машину. Душі, душі сюди, павутинка сюди. Дрова, дрова, необхідна травичка. Травичка, збираємо травичку. Так, на всяк випадок багаття скрафтити. Кинути тут колодки, шишки десь висадити, я не знаю, це шишки. О, королева вискочила! Це паршиво. Яйце вкрасти, вкрасти! Ага, не вкрав. А, і доки в мене є ще шестерні, мона, не мона, а необхідно зробити цього. Тому я буду зараз добувати лід. Машину ця, що водою стріляє, поняли? Щоб тушило там мою базу, всякі мої там грядки, різні всякі штуки. Тому добуваємо лід. Більше льоду необхідно. Весь лід забрати. Необхідно зайця зловити. Дивіться, який кролик бігає. Зайчик маленький, попригунчик. Влупити бумерангу, але ні, він необхідний живий. Так, давайте почнемо з цього, що я, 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 я сюди таку хоп, шестерня одненька, кишеньку. І наукова машина. На науковій машині ми крафтимо научні станції. Де сніжкометна машина? Сніжкометна машина, агов, ти де? А, необхідно дві шестерні. Он воно що, електрична штуковина. Електричну штуковину, до речі, я мов скрафтити. У мене там, напевно, золото є, якщо я не помиляюсь. Є ж в мене золото? Да, двадцять штук. двадцять штук і... І, і, і так, це в холодильник кину, щоб не так воно портилося швидко. Так, м'ясо можна це затучити, а це дати для ока. Так, шестерня кладемо назад. Ой, не туди, не туди, не туди, не те викинув. Це сюди, кирка з собою. Що мені ще необхідно? Необхідно викласти лопати. Пис є, кирка є. Я не знаю, наче все виклав. А, честера з собою взяти. І ганяє за мною песик такий. Зараз темно робиться, підкинути вугілля, нагріти цього камінчика необхідно. Мапа. Що ти мені скажеш? Мені скажеш, я піду сюди на те, на те звалище. Та бігти донизу. Бігти зараз, чи дочекатися дня вже. А що чекати? Ну хай камінь трішки розігріється. Все, розігрівся, погнали. Слабенько розігрівся, але нічого. Будем бігти на смітник. І можливо, та знайдемо якісь ці шестерні. Я їм, я їм сподіваюся, що знайду там ці шестерні, бо вони мені треба, що капець. Шишок висадити, щоб інвентар не займало. Рядочок тако гарненько, гарненько. Оці тінючки треба буде якось зягнути. О, енд ходить, нічого собі. Це треба, напевно, темнолуння, чи як воно там правильно називається, коли супер темно, певно, якщо не помиляюся. От я, я, не, я не пам'ятаю, давно цю гру грав, тому не можу сказати, чи треба повнолуння, чи темнолуння цих трьох босів, цих шахматних фігур якоби. Там якось кувалду їх розвалювати і можна битися з ними. Ну, типу, вони такі боси тіньові, дуже важкі. Так, скринька, відкрити. Світлячки, порожня пляшка. Не знаю, навіщо воно. Йдемо звідси. Світлячки і порожня пляшка. Так, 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 так. Ось я й тут. Збудую тут багаття. Оп. І будемо шукати см... Ох ти! О, знайшов, знайшов на свою голову.
А, чекай, стій, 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 стій. Де, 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 ось спис. На тобі, ти котяра паршивий. Кусок м'яса. Йо-моє, це я не підготовився. Дивіться, який в мене накоцав, сто двадцять хп. О, шестерня. Чудово. От як я тут сподівався, буде шестерні. От я, я реально, я не думав, що може бути ці котяри всякі вилазити. О, дивіться, я знайшов штуковину електричну, дві шестерні тепер в мене є. Це дуже добре. О, дві колоди, ще багаття підготовити. Штафетина, штафетина, можна вкинути, щоб було вогонь був більший. Правильно, правильно. О, ще колода. Провода, ще провода. До речі, провода потрібно якогось крафту, я не пам'ятаю якого. Там і незначний той крафт, але все одно. Не так швиденько. Зламано вобот. Що за вобот? Що це таке? А може це. Ні, шестерня мені. Електри... Цей? Да, можна дати проводка. Я не дуже хочу давати проводки. Електрична штуковина ні. Ну, ну гаразд, гаразд, давай проводками, на. Гаразд. Ми зможемо спробувати пізніше, коли він буде закінчений. Ага, нам потрібно його закінчити. Цю штучку, щось таке scrap. Не знаю, що це, давай. А, не можна додати. Не можна. Cobblestone Blueprint. Ага, я вивчив траву якусь. Покриття якесь вивчив. Так, давай спочатку все маленьке розберемось. Штафетина, ще такі якісь штуки викинути. Ну-сь, і головна, звалище головне. Штафета, нічого, нічого. А що тут більше нічого не буде, чи що? А воно більше щось не добувається. Чому не добувається? Як цього вобута зібрати? Що це за вобут? Я взагалі таке перший раз бачу. Якісь скрепи. Що за скрепи? Не можу їх будувати. Проводка, він каже в кінці. Ну давай, хай тут поки лежить це все діло. Точно шестерня? Да, шестерень мене можна. Ну що я вам скажу? Нічого не знайшов. В принципі, знайшов дві шестерні, вдома ще одна, це вже можна збудувати одненьку цю сніжкометну машину. Це вже, це вже добре. Так, з'їсти ягід, дати одну ягоду цьому пришибейку маленькому. Хай топче. Мо тут ще щось є цікавеньке. Ось дзьо. Привид. Розкопки могил. Ложка для жуття. Гаразд, повертаюсь на базу тоді. Зараз будемо будувати цю машину сніжкометну. Так, колоди скласти разом, електрична штуковини. Штуковини, штуковини. Одна, до речі, є. А, одна мені потрібна поки що. п'ятнадцять льоду. У мене скільки є? двадцять п'ять. Чудово. Все, п'ятнадцять взяв. М'ясо приготувати, захавати, бо їсти хочеться. Це збудувати. Так, тепер якось треба так, щоб воно не охоплювало багаття. Город тут такось біля води зверху, хай нехай мене буде, вірно. І також, щоб на скриньок трохи ще попадало. Скриньки треба в цю сторону будувати наступного разу. Ну, а на вовковій машини, якщо... Ну, якщо згорять, то згорять, так воно і буде. Тут нічого не зроблю. Значить, поставити сніжкометну машину десь от тут тако потрібно. Щоб багаття не тушило. І вообще. Поки що аварійний режим, щоб я те не заправляв кожних п'ять секунд. Головне не забути за нього, що у мене тут в аварійному режимі стоїть, тобто виключений. Так, також я хотів зробити фонарь. Фонарь робиться з шапки. Шапка мене трави хватить чи ні? Одненька травичка необхідна. Дай трави, трава. Так, з шапкою розібрались. Гагах, світло, гагах.
Чудово! Фонарик є, це вже шикарно. Набір для шиття, шапку треба полагодити. Шапку зробили, то зробили. Ну що ж, тоді створюємо першу магічну машину наукову. Для цього треба мені чотири зайця, чотири доски, один цей циліндр. Циліндр в мене є. А це цей тіньовий маніпулятор виходить, е, констру... конструюється від капелюху інатора цього, чи... Ну, по суті, да, якщо тут замочок, да, значить да, да. Да, ось навіть пише капелюхо інатор. Зрозуміло. Пастка, як це пастки будувати, от я не пам'ятаю. На пастки необхідно траву знайти. До речі, завжди в мене проблема з цією травою. Завжди в мене її немає. Піднабридло. О, королева все заспокоїлась, збудувала новий кокон. Ну, зібрати паука. Хе, доки спить. І все. На тобі око, захавай паучка. Смачно, скажи. Ой, як смачно. Що ти, кролік? Боїться, втікає. Будувати пасточку. Де це нора цих зайців? Одна біля моєї бази там є. Вони взагалі на цьому, на травному біомі там їх повно. Тут я тако поставлю. Раз. Зайчик, не туди біжиш, в пастку біжи, в пастку. Біжи в мою пастку. Не, не так поставив. Ось тут. О, давай, зайчик, біжи в домівку свою. Куди ти біжиш? В домівку. Куди ти біжиш, ти, заєць? <laughs> До речі, можу лутнути. А він по льоду дуже... А, це павутина. О! Ха-ха-ха! Він по павутині, до речі, мало бігає. Це чудово. Так, один із чотирьох є. Необхідно ще щось таке слід. О, сліда можна залутати. Один фіг зараз вечір. Так, куди? Наліво. Видно, зараз вечір, тому можна популювати. Необхідно м'ясо, щоб ці юшки робити. Ось ти де хоботатик ти мій маленький. Так, коп'є моє, коп'є. Ось і все. Справився такою важкою добичею такою. Ой, холодно! Оля, травичка, травичка. Так, щоб не було холодно, щоб не було холодно, щоб не було холодно. Крута забита, крута, крута. Ай, є моя, крит вшився. Гаразд, поставлю тут таке багаття. Добре, що я завжди запасаюся колодками. Ну, тобто багаттям. Так. Ой. Ну ти знущаєшся. Дивись, шишечка, шишечка два. О, все, заспокоївся? Заспокоївся, молодець. То лише був жарт, невдалий. Хе, на дві шишки повівся. Трішки відігріємось, завалимо цього крута, бо він так і хоче по шиї путь. Давай вилазь. На тобі камінчик, диви, які смачні. Ммм, які смачні камінчики. На тобі по шиї. Даремно він виліз. А мені цікаво, ця хобот зимового колесуна, з нього куртка робиться тепліше чи ні? А скрафчу, от і перевір, чому б ні. Так, що ми тут стоять? Я побіжу на свою базу, у мене ліхтар є, до речі, ну, в принципі. Вовки. Та ви знущ... ну стільки вас може бігати? Як мені вже набридло, чесне слово. Собачки біжать, так, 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 так. А де, де мої павуки ті такі? Братани мої, он то братани, з лівої сторони. І, до речі, один зараз хитрий маневр зроблю для вас, такий лайфхак, покажу, як з вебера фармити паутину. Хто фахівець цій грі, той знає, як фармити. О, смолоскип. Ну, ще мій смолоскип, три відсотки. А нехай буде, може буде холодно. А в мене є багаття, точно. Тоді не треба. Зараз покажу вам один лайфхак, як можна легенько зафармити кучу павутин. Для цього мені необхідно м'ясо дати. Багаття збудую, щоб ліхтаря зняти. Броню одягну. Де це шолом? Собачки біжать. Так, переагруйтеся на цих. Десь, десь королева заспавнилась, десь королева є, десь є королева. Паучки, толучіть їх! Що за мною бігають ці вовки? О, все, заагрались.
Ні, м'ясо, оп, чудово. Ними що, напевно, необхідно впор. Чекай, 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 хлопчики, хлопчики. Ай, блін, це необхідно вечора було ждати. О, стукнув. Куди, куди, куди? Ах ти, йо-моє. Та від це. А я мов спати днем? Серйозно? А, ні, тільки ніччю. Ей, не, а, не бий Честера. Чи він вам нічого не зробив, він хороший песік. Честер, шивай йому звідси, тебе тут недолюблюють. О, Честер, Честер, маленький ти Честер. Зараз вдома зробити якусь капусняку такого смачного. От капусняк, так, налигнем зараз, месяру. І скрафчу куртку нову. Куртка, куртка. Що таке куртка? Куртка створюється з вісім павутин, два шерсті біфало. Біфало шерсть тут, раз, два. вісім павутин. У мене одна. Тепер куфайка нова. Створити! Не то, не то, не то, не то, не то. Я хочу скіном. Хочу бути крутим. Ха, я скінований хлібчик. А цю взяв поки що викинути. Е, сісти тепер я хочу. Раз, два, три. Е, і тако. Маленьке. Я сподіваюся, не вийдуть ці котлети, бо котлети я не дуже їх хочу. Там, по суті, три великі м'яса, далі любу, любень, любу штукенцію можна підкинути. І получиться капусняк. Десь тут була нора кролика, треба зловити. Да, да, капусняк вийшов. Піймати кролика потрібно. І що, створю ще місяру, чому б і ні? А якщо я зекономлю, кину сюди гілку? Я ж таким чином не спорчу такий делікатес такий. На, їж свого шнека цього. А як морозиво робити? От я не пам'ятаю. Морозиво, напевно, що з льоду якось робиться, ні? Лід, напевно, мед, якщо логічно подумати. Бо морозиво це улюблена страва Вебера. Ні, я спортив м'ясо. І суп ніякий не вийшов. Якісь кебаби. One kebab, please. До речі, кебаб прикольна штука, мені йому подобається. Якось я їв в реальному житті. Гаразд, цей кебаб, я не пам'ятаю, напевно, він сорок їжі відновлює. От не пам'ятаю, то нехай лежить в кишені. Так, як я вам прикол з павукам показати, тому я йду до павуків. Дай м'ясо. О, м'ясо. Значить, а, це з королеви. Треба вгадати ще які не з королеви. Напевно, що ти не з королеви. Три штуки, да? Да, три штуки. І тобі дам. Стій, не втікай! Не втікай, куди біжиш. Так, хлопчаки, а тепер... Атакуй! Ой, я нечайно стукнув. Випадково стукнув, випадково стукнув. Випадково стукнув. Це я дурницю впоров. Все, забулись. Да почнеться мерво! Збирати тепер усе. Просто, просто необхідно лутатися і все. Типа павуки, павуки вдарили, ті думають, що то й павуки, вони заагрилися, і павуки, павуки, і павуки, і павуки, коротше. Мерво! Я вам кажу, що це такоїться? О, королева вискочила. Як би королева витовкли, було б ще шикарно. Ні, не їжте м'ясо, йо-моє. Ну що, я вважаю, мені дост... А, гаразд, треба кусок м'яса забрати, хоп! А, все. Достатньо, я вважаю, хватить цього м'яса. <laughs> Пауки, ну таке. Бачите, як воно фармиться все? <laughs> Бачите, як воно фармиться? Все дуже просто. Так, льоду, у мене вже нема куди. А, Честер, точно. Що ж ти, Честер, мовчиш? На ти м'ясо, м'ясо. Що тобі ще вкинути? Лікувальні штуки. Цим полікуватися, до речі. І кирка, кирка, кирка. Ось кирка. Добути максимально льоду, налигнути кебаб, please. А, слабенько додають, лучше юшка була б. Льоду двадцять сім штук добув. А, ну ще є льодник ще один на мінімапі. Да, що тут зараз дубану?
Я яйце забрав! <laughs> Ой, на жопу впав. <laughs> Забирай яйця. <laughs> Яйця на халяву позабирав. А чому вони їх не забирають, мені цікаво. Вони ж їх зазвичай ховають і то моментально. Біжи, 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 хоп, на жопу. Ах, на жопу сів. Так, підкинути для льовчат. Лід у холодильник. Лід в холодильнику, по суті, ж не портиться взагалі, правильно? Так, три яйця. Що можна зробити? Яєчня, точно, давайте яєчню зроблю. Скільки вона додає цього ще їжі. Просто цікаво. Яєчня з беконом, як мені той хліпака казав у моєму першому відео по Don't Starve Together. Так, павутинчики сюди. Я в шоці, вже сорок одна павутина в мене. Це я фіхівець. Яєчня, яєчня. Що ти, паучара, хочеш яєчню? Не дам тобі яєчню. Іди звідси, іди геть. Я пішов звідси. Понабігають цих пауків мільйон. Так, яєчня з беконом. А ну, з'їсти. Тут наше непогано цей додає їжі. Краще за кебаб цей. Так, Честер, відкрий на ротика, дай мені ці всякі штучки. На тобі око захавай одненьке м'ясо. А це все в холодильник. Зробимо лазанью. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Лазанья, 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 монстро, лазанья, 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 делікатес. Лазанья, лазанья, монстро, лазанья, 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 делікатес. Йоу, check the mic one, тут фристайл про їжу, саме про лазанью, від якої я млію, шари, тісто, сторінки, книги, між ними соус, м'ясо, сир, все як треба ніби.
Раз, два, три, чотири, п'ять, лазанья іде шукать, вкусна їжа, наче рай, знай, знай, знай.
Лазанья – це не просто їжа, це мистецтво, симфонія смаків, що змушує серце битися, відчуваєш?
Що саме відчувати?
Як серце тянеться, соус кипить, лазанья, дитинка, це справжній хіт.
Раз, два, три, чотири, п'ять, лазанья іде шукать, вкусна їжа, наче рай, знай, знай, знай.
Лазанья, лазанья, я тобі дякую за те, що ти є в моєму житті, за те, що ти чаруєш.
Чаруєш як що?
Чаруєш, як сонце, що ще в душі, з тобою завжди добре і легко мені. Око, хоч лазанью? Скуштуй лазанью. Ммм. Який делікатес, делісіш. Так, хара, хорош, хорош, хорош прикалуватись. Давайте зайдемо на кінець кінців цих кроликів, йо-майо. О, кролик один є. У мене вже... Ти знущаєшся? Ти кролик! Іди бігай, закумарив ти мене. А вообще, іди ну в кишень. Чекай, під... Е! Я хотів тебе підібрати. <laughs> Пробачаюсь. Получив списом по голові. А, блін, всякі ці штук викласти. Гаразд, щас відкривай рота. На тобі це назад. Я потім, мені лінь повертатися вже до бази. Йдемо швидко, бо зараз день тут реально зараз дуже короткий. Нам треба встигнути, доки є день, на трав'яний біом, знайти ці нори кролячі. Морквина. Давайте. Пастка, дати морквину, відійти. Давай, я вкущу такий. Заїсть такий йде до морквочки. На це його буде останнє. Ай, мене побачив, мене помітив, помітив. Тоді я заберу моркву. Не дам тобі моркву. Ні, гаразд, дам. І мене помітив. О, енд ходить, нічого собі.
Я дочекаюсь того кроля, це зараз буде вечір. Раз, три. Тако, тако. А не йди! О, чудово. Давайте без морки спробуємо. Забіжи в пастку. О, чудово. Тут морквинку використаємо. Давай, заєць, виходь, ну ще не вечоріє, ну вийди, ну вийди. Що ти, Енд? Гуляєш собі. До речі, можете поставити лайк мені під цим відео. Я вам, я вам дозволяю, так і, так і бути. Гаразд, можете поставити. Так, кинемо тут. А... Я не знаю, ну є, є мені смисл повертатися на базу, я вам краще зберу трави, доки я тут. Ну, завжди моя проблема з травою. І треба ж оцю, як це воно, трость знайти, щоб з нею було швидше бігати. Для цього мені треба моржів влупити. Вірно? Вірно. Гаразд, поки покінчимо з цими кроликами, необхідно завершити, бо я бачу, з ними буду дуже довго мучитись. Кролик вже підпорчується, точніше він голодає. Звичайно, я не кормлю. Жорстокий павук, не кормлю домашню тваринку. Ну, хоча свою я цю кормлю домашню тваринку, тому, да, кролик це не моя домашня тваринка. То ресурс, як би це тим, звичайно, не звучало, але, ну, така гра, що я зроблю. Якби мене було з кролика, не знаю, шерсть таку, знаєте, таку, обстригти її легенько. <laughs> Було, до речі, смішно, лисий кролик таки бігає. <laughs> Зимою, до речі, це хардкорно, він не виживе. Ну, не суть. А кого не суть, я не знаю. Розпалимо вогнище, знімемо каску і будемо чекати. Сядемо біля багаття, так тепленько, так. Ой, ось і день настав. Кролики, з'являйтеся! І то в пастці бажано, було б непогано. Кролики, виходьте! Якщо я морквину таку покладу. Ой, хтось викинув морквинку. Не ведуться серйозно? Агов, кролики! Гаразд, відійдем. Нічого не зрозумів, а що, що за прикол? Чому не з'являються? Може, Ен тут поблизько. До кролик вискочив, може Ен дійсно. Цей сховається відразу в нору, так що необхідно і приманювати. Де сюди, крольоль? Крольоль ти маленький. Давай, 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 підходь ближче, ближче, ближче. Давай, там морквинка, до речі, подарунок мені випав, прикольно. Давай, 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 ближче, ближче, ближче. Ти, ти зможеш, давай, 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 я тебе вірю, кролик, давай. Кролик, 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 кролик. О, все чудово. Ай, кролики вже всі поховались спати. Йомаю, знов придеться чекати. За допомогою моркви воно якось швидше, то воно швидше одне. Мене яєчко ось візьму, яєчко, одненьке яєчко, одне. О, взяв. <laughs> Ай, на сраку впав. Вулика, давайте розвалю. Не тобі. А. А. Ой, боляче. А, боляче. Було боляче. О, мені необхідно вулика розвалити, я собі хочу сотиці і морозиво зробити. Честер! <laughs> Іди сюди, малий. На тобі жало, на тобі соти. Вдарити вулика. Е, на, на, е. Так, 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 так. Що? Не стояти, не стояти, ухилятися. Та маска не нескінченна. Мені холодно. Раз, пушимо, пушим, пушим. А, ой, мене немає багаття, мене немає багаття, мене немає багаття. Спокійно, все під контролем. Не було багаття підготовлено. Оце, бачите, яка фігня трапляється. Мінус вулик. Оце зараз морозива нароблю. Йо-майо, морозива буде куча.
Де Честер? Честер, задовбав ти. Тримай. Ходім на базу. О, пінгвіни. Що, яйця позабирали? А, ні, не забрали. Хе-хе-хе. Яєчко стирив одне. Ай, не падай! Так, чотири відсотки капелюха цього, що світить. один відсоток. Швидше, швидше. Ай, не встиг. Не встиг. Значить, кольоди підкинути. Відкрити подарунка. Рубашка. Давайте ми Вебера трішки переодягнемо. Дивіться, яка моя куртка є прикольна. До речі, на халяву я вдягну цю куртку, рукавиці, зимові рукавички хай будуть. Точно, зараз зима, типу в ігрі, хай будуть зимові рукавички. Потім, як не забуду, то передягнуся. Штани, а нехай будуть ці сині. І зимові черевики. Ну, все підтвердити. Передягаємось і ми зимовий чувачок з рукавичками. Дивіться, яка має рукавички такі. Так, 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 лазанья, я хочу хавати. До речі, всю лазанью відразу заточив. Де око? Де ти є? На, око, око, на, на, на. А, ось лежить. На, похавай. У мене є одненька гниль. Удобримо грядку. Гаразд, давайте зробимо, спробуємо зробити морозиво. Давайте поекспериментуємо. Я точно не знаю рецепт. Два льоду, два цих і хай буде два льоду. Будемо експериментувати. Ну, по логіки воно так якось виходить. Ну, що там ще в морозиво треба додати? Вийшла каша. Прикольно. Дуже, дуже корисна їжа. Так, думаємо, як можна створити морозиво. Давайте три, льо... три меду і один льод. Ну, створюйся, морозиво. Щось довго, до речі, готується, значить каша точно не вийде. Цукерки, та ви знущаєтеся. Гаразд, візьму. Хоч мозгів добавлю. Хм, як це морозиво робиться, цікаво. Останній кволик попався в мою пастку геніальну. Чудово. На, ось, ще ти вскочиш, ще буде класно. Давай, спробуй пастку. Пастку, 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 давай, давай. А! Значить, зараз будемо робити машинку. Машинку. Там на наступну машинку треба штафет, якщо не помиляюсь, дофігіще, так? Так, тоді виробуємо цей весь лісок. Треба створити золоті сокири, щоб не так ламалося, бо воно занадто швидко ламається. А кремня не дуже багато. Золота зато дофігіще в мене. Воно з одної сторони вигодніше золотом створити якусь ту саму кирку чи сокиру, чи ту саму лопату, бо воно, кажу, воно довше так ламається. Кинути до Честера, та хай там бігає з ним. Так, шишки. Десь це ближче посадити від себе, щоб не бігати далеко. Дайте воно яєчко! Оп! Яєчко взяв. Спис і вулика гатити, йомай. Ой, меду дають, ой, дають меду. А що ж я роблю, я без броні? Коротше, пушимо, танчим, танчим. Оце меду дали на п'ятдесят хп. Щось я броню цю ніколи не вдягаю. Ой, темень, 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 малесенька там темень. Якраз холодно. Оп. Ні, бос іде. Я до боса не підготовлений, до речі. Так, Честер, треба ці пришибейка кудись відвести, куди її відвести, куди її відвести. Думай, думай, думай. Мені тичка і все, я, я капець. Десь гупає. Шо ти, лосяра? Run, boy, run!
Необхідно світло, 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 кролики всі втікають, повтікають. Необхідно їх кинути сюди, бо я їх не хочу заново ловити. Куртку одягнути, бо, до речі, мене врятувала броня. Реально врятувала. Де той пришибейку? Іди за мною, пришибейка, давай до пауків тебе відведу. Заб'єш їх всіх, то заб'єш, так і буде. Принцеса королева, йди, йди там бийся з цим. Ой-ой-ой, вони йому мало що зроблять, ні, щось роблять. Та він зараз розвалить їхні ці вулики, це все повалить, він їх ваншотає, я це знаю. Проти павуків циклоп, ні. На королеву може заграти його дійсно. Дивись, що то робиться, я в шоці. Лось! На! Ага. Махни тут, махни перед королевою, махни, давай. Махни! Ох, молодець ти мій малесенький. Але королеви вони якісь живучіші за цих, ну, за цього. Вони тут ваншотають, ну не ваншотають, вони по псіки знов звалюють. Зараз шістсот, по сто, по сто хп, коротше, наверно, зносять, ні? Одненька королевка гегнулась. Так, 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 десь там. Око! Ха-ха-ха! Честер, іди сюди, маленький ти мій. Око забрав, це, це ідеально! Честер, побудь тут. Оці штуки треба зберегти, посадити їх заново. Тут три кокона було. Садимо, щоб не один біля одного. Все ще кокон і маска. Маска, в принципі, до речі, мені не треба. Це для якогось там, не знаю, Вілсона, наприклад. Оце тут цих лічилок цих. <laughs> Павутини мільйон. Я в шоці. Плюс бос копілочку, до речі. <laughs> Ні, Честера вклали. Капелюха поки тут викинути мені не потрібний. Це забрати. Соти лежать. Я викину оце. Візьму соти. Там селітра, каміння. І, до речі, зараз буде повний місяць. Так, Честер тут залишається. Дрова сюди. Створити багаття. Так, доки не спортився кролик, кролик, магія, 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 магія. Шляпа. Так, штафети і циліндрик. Створити. Фух, створив. Значить, цей капелюха стоїть тут тако в зоні ураження води, можна сказати. А тут такі в скрині ставити. Ну, гаразд, поставлю десь в інакшому місці. Це є. Далі мені необхідно фіолетовий кристал, сім тіньових душ і жива колода. Ну і флейту пана, звичайно, треба створити. На босів, не знаю, на різні штук. До речі, ми влупили з вами не одного боса, навіть два. Королева пауків теж вважається за боса з одної сторони. Хоч вона мене атакує, але все, все ж вона бос, можна сказати. Правда, паучар? От ти паук. Так, тепер питання, як зробити це морозиво? Як зробити морозиво? Вовки? Набридли ви вже мені, чесне слово, ви ж так мені набридли ці вовчари. Гонча, друга гонча. Давайте паучка якось вдарте, все буде шикарно. Влупіть паучару. О, молодець! Ох ти молодець, ти маленький собачка. Ну, вовки. <laughs> О, на пінгвіні напали, серйозно? Ось і все. Так, морозиво. Як робити морозиво і з чого його робити? От питання в мене. Гарантія там мед по-любому повинен бути, ну це сто відсотків. Давайте експериментувати. Потрачу то просто так мед, то потрачу. Я тоді робив такого раз, два, три і один мед. Можливо, щось і вийде. Ну, каша. Хорошо. Два і два. Я так робив чи не робив, я не пам'ятаю. Каша, так, я робив. Десь я бачив з рецептами ці книжку. Ага. Папірус і морква. Папірус і морква. Треба моркву знайти. Ай, бумагу.
Бумага де на болотах? Болота ондо. Там щупалець повно. Як я ще не робив з меду? Чотири меда — це цукерки. Чотири льода що буде? Каша, звичайно. А якщо два меда і два м'яса? Це, звичайно, морозиво не буде, бо і так зрозуміло. Просто цікаво, що вийде. Вийде лазанья. Ха, лазанья з медом. Медозанья. Сходити підземелля десь, знайти. Лампочок необхідно знайти. О, лампочки ви мої. Кишеню йдіть. Так, чудово. Тепер назад на поверхню. О, ні, кажанів повно. Бей кажанів, товчи їх. Око кинути в скриню. А хоч і ні, з ока можна зразу створити цю шляпу цю таку здоровенну. Вірно? Вірно. Лам кістки. У мене там скелет там лежить, он неподалік. Зараз ми й уламка кістки здобудемо. Сходимо, ну треба кувалду зробити. Кувалда робиться з каміння, звичайно. Невидима кувалда. Ось ти де скелетик. Дай на кісток. Дай чотири. Дві. Блін, не вистачає. Погано, погано. Дуже погано. Яєчко є тут десь? Один очеретик. О-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо. Всі колись щупали щупальця. Тут нема щупалець, я стою. Є-є-є-є-є. <laughs> Як його зібрати, мені скажіть. Одненький очеретик, очеретик. <laughs> Де сюди, ті маленькі. А... Слухайте, в мене є геніальна ідея. Зараз треба тільки для цього приручити паучар. Ідіть сюди, хлопчики ви мої маленькі. Все, бийте, бийте щупальця, бийте щупальця. Я вас вірю, ви потужні, крепкі. А, серйозно? Так швидко? Як ті щупальця завалити, мені скажіть? Це лише треба кокона там збудувати, поставити і все. Гаразд, газую на базу. А, слухайте, я ще ж хотів, доки зима, бо вже зима, до речі, кінчається. Я хотів моржа влупнути, забрати в нього цю клик, цей бівень, бивень. Це було б непогано забрати, зробити таке. Це він знаходиться, я дивився, он тут зліва знаходиться. Павуків треба ще з собою приборкати. Гаразд, є приборкаємо павуків. Так, вдягнути броню і шолом. Бийте! Ой-ой-ой. Так, ви, ну, хлопчаки, бийте цього моржа. Куди ти втікаєш ти? Втічеш від бумеранга, думаєш? А я сумніваюсь. Ах ти боляче. А! А, яке багаття! Товчіть його, товчіть, павуки, товчіть. Товчіть, товчіть, товчіть. А де бивень? Бивня нема чи що? А бивень не випав. О, кістки. А, це тут гончиці спавняться. Воно мені не потрібно. Ви його бийте, бийте їх, бийте, бийте. Вісім кісток вже, це добре. Давайте, що хлопака завалимо оцього, цю штучку. Бийте, щоб я не тратив списа. Ось так ось. Дуже чудово. То ви кажете, що мені не випав цей бивень. Тут нічого корисного, моржів тут точно не буде, я всі так думаю. Раз, треба бігти на базу. Так, папір зробити. Зробив. Далі. Книга рецептів. Зробив. Далі. Парасолька. Зробив.
Чудово. Окосолька, <laughs> яка лежить в кишені. Тепер рецепт читати. Морозиво, як його створити? Печення. Таке печення, це ж якісь морепродукти, ні? Типа суші. Цукерки. Ага, морозиво. Експериментуйте з різними інгредієнтами, щоб відкрити рецепт. Ой, дякую, яке ви молодці ви. п'ятдесят розуму додає. А Вебер цю страву типу любить. Його найулюбленіше блюдо. Слухайте, а може це молочні білки треба було це морозиво? Що ви скажете таке? Ну таке щось схоже до морозива. Там тераріум, в принципі, є. Ха, аж цікаво стало. Третє хоча печення дуже крепко відновлює життя. Йому набрати як отхил. Ясно, зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Книга рецептів кинути тут біля багаття. Ні, чуть далі, на всякий випадок. Випадки різні бувають. Кості мені тепер не потрібні. Весна почалася, нічого собі. Весна. Так, давайте приготуємо щось з моркви, не знаю що. І м'ясо. І меду. Ой, весна, нарешті. Нарешті можна побритися. Павуки задоволені за мною стоять. Да, не знаю, яке це морозиво зробити. Треба буде думати над цим. Та, звичайно, якщо в коментарях напишете, то я буду знати, звичайно. Інтернет мій дивиться лінь, ви самі це розумієте, так не цікаво. Ну, якщо ви напишете в це спілкування, ви вважаєте, що мені порекомендували, до речі, ви, ви ще нагетси. Ви мені порекомендували, як зробити ці морозиво, і все, я тоді з'їм нагетси. Ну що ж, якщо вам сподобалось таке відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте коментарі. З вами був Vimi. Усім пока!